Вітаю на каналі Буквосполучення в німецькій мові. Lesson номер 52. EI. В німецькій мові читається як ай. Ie читається як довге І. ЕУ читається як ой. Das sind meine Leute und sie haben heute frei. Das sind meine Leute und sie haben heute frei. Meine, I, Leute, E, U, ой, sie, вони, довге І. Haben, мають, ЕУ, heute, сьогодні, frei. Frei, вільні. Далі, deine Sachen sind in meine Auto. Deine, I читаємо, E, І. Sachen sind in meinen Auto. Твої речі в моєму авто. Дальше. Sie haben heute alles gut gemacht. Sie, вони сьогодні, вони мають, дослівно сьогодні, все добре зробили. Так, але перекладається, вони сьогодні все добре зробили. Ну, я вам просто дослівно прочитав. Diese Tage sind freie Tage. Diese Tage sind freie Tage. Ці дні є вихідними днями. Meine, мої, deine, твої, kleine, маленькі, liebe, любі або шановні, Freunde, друзі. Дякую, кланяюся.